Середа – це такий день, який стоїть рівненько посеред тижня і дивиться на вас, як бухгалтер на чек. Ану, покажи, що ти вже тут наробив. Вона не свариться, не жаліє, просто чесно показує. Оце ти встиг, оце ти забув. А оце, ну давай зробимо вигляд, що цього не було. Тому сьогоднішня середа – це не оцінка, а можливість. Можливість доробити, догнати, допоправляти, дорозібрати і досміятися там, де в понеділок руки не дійшли. Якщо сьогодні щось не виходить, скажіть собі, ну то може це просто ще не розігріте. дев'ятнадцяте листопада, середа, ми починаємо наш Р про ранок. І починаємо плавно з погоди, не тому, що це банально, а тому, що сьогодні день працівників гідрометеорологічної служби. Це люди, які пояснюють нам, чому туман стоїть нижче, ніж наша самооцінка після вихідних, і чому дощ приходить саме тоді, коли ми забуваємо парасолю. Але поруч із метеорологами святкують і ті, хто робить світ прозорим буквально. День працівника скляної промисловості. Це ж треба, одні дивляться на небо, інші роблять скло, через яке ми на нього дивимося. Повний баланс науки і видовища. А тепер різкий поворот, але плавний по сенсу. Сьогодні Міжнародний день жінок-підприємців. Жінки, які запускають бізнеси, керують людьми і паралельно якось встигають не забувати, де вони залишили телефон. Респект всім, хто тримає світ у купі, поки ми намагаємося не пролити чай. Поруч із цим Всесвітній день громадянина, тобто день тих, хто платить податки, стоїть у чергах, голосує, інколи жаліється, але не здається. Це всі ми. Ну, окрім однієї країни, про яку ми знаємо, але то не громадяни, то окремий вид шуму. А тепер свято, яке звучить як сюрреалістична реклама – День ботокса. Таке відчуття, ніби середа каже: гей, хочеш сьогодні заморозити не зморшки, а проблеми. Не треба, але думка красива. І для контрасту Міжнародний день цільного зерна. Це для тих, хто сьогодні сказав все, з цього дня живу правильно і тримається до третьої години дня. І щоб усе точно збалансувати, Міжнародний день чоловіків. Хлопці, вітаю! Можемо сьогодні офіційно нічого не робити, але з виглядом впевненості в очах. І фінальний штрих – Всесвітній день туалету. Ну, чесно, якщо середа хотіла, щоб ми не зазнавалися, вона впоралася. Що по іменинах? Сьогоднішні іменинники – це майже футбольна команда, ще й з запасом. Валентин, Геннадій, Денис, Дмитро, Іван, Костянтин, Леонід, Михайло, Олександр, Петро, Семен, Сергій, Тимофій, Федір і Яків. Коротке побажання, хлопці, нехай ваш день буде таким рівним, як нове вікно зі скляної промисловості, і таким ясним, як прогноз метеоролога, який випадково потрапив у точку. А тепер природа і прикмети. Відлига або дощ, зима буде довгою і сирою, як ота рукавичка, яку ви знайшли в кишені наприкінці січня. Тихий безвітряний день, зима буде м'яка, як ваша спроба пояснити, чому ви запізнилися. Іній на деревах, рік буде врожайним. Це не гарантія, але прикмети люблять оптимізм. Ну що, їдемо далі. Сьогодні, кажуть, є кілька речей, які робити не можна. Не можна брехати, бо брехня повертається і не постукає, зайде одразу. Також не можна дивитися у дзеркало після заходу сонця, кажуть, воно вбиває емоції, і це гірше, ніж Інстаграм.
Також не класти гострі предмети на стіл, ножі й ножиці притягують конфлікти, а конфлікти взимку – це як холодний туалет, тільки гірше. Ну що, на черзі гороскоп. Овен, сьогодні ви знайдете відповідь на питання, яке навіть не ставили, і здивуєтеся, чому взагалі про це подумали. Телець, випадковий звук сьогодні спрацює як ідея. Прислухайтеся, але не надто близько. Близнюки, день дасть вам шанс щось зрозуміти, і ви зрозумієте, просто не те, що очікували. Рак, якщо сьогодні щось зникне, це нормально. Воно, скоріше за все, лежить там, де ви вже дивилися, просто іншим боком. Лев, вам трапиться момент, коли ви скажете «О, так ось чому», і це буде прекрасно, навіть якщо відповідь нічого не змінить. Діва, сьогоднішній день ідеальним не буде, але й не зіпсується. Це ваш компроміс із Всесвітом. Терези, ви зустрінете ситуацію, де немає поганого варіанту, і це вас налякає більше, ніж якби був. Скорпіон, хтось сьогодні зробить вам маленьку послугу, можливо, випадково, але ви це запам'ятаєте надовго. Стрілець, сьогодні все піде швидше, ніж ви планували, навіть ті речі, які ви не починали. Козеріг, доведеться прийняти факт, який ви давно підозрювали, і це все полегшить. Водолій, сьогоднішня дрібниця стане головним моментом дня, не прогавте. Ну і риби, день буде йти хвилями, але ваш корабель тримається нормально, навіть якщо ви капітан, завтра подивлюся. І от поки кожен знак отримав свою дивну підказку, хочу сказати вам щось загальне. Сьогоднішній день дуже цікавий. У нас тут і метеорологи, які знають наперед, і склодуви, які роблять світ прозорішим, і жінки-підприємниці, які запускають махини, і чоловіки, які сьогодні офіційно можуть видихнути, і навіть туалети, які скромно нагадують, іноді найважливіше не видно на поверхні. Тому сьогодні хочу сказати вам таке: будьте людьми, які роблять свій день прозорим, ясним, чесним і трохи смішним. Ви можете не змінити світ за середу, але можете зробити її такою, щоб ввечері сказати собі: я сьогодні жив правильно, просто і по-людськи. Ну і фраза дня: що б ви не робили сьогодні, робіть це так, ніби середа за вами стежить. Ну а я дякую, що ви прокидаєтеся зі мною. Нехай ця середа буде рівною, чесною і світлою, як хороше скло, і теплою, як прогноз, який нарешті збувся. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.